Я приватний підприємець Войт Олександр Вікторович. Хочу звернутися до громади, е, щоб висвітлити деякі події, які трапились у нашому місті Кобеляки. Я, як приватний підприємець, е, який сплачує податки, допомагає усім, хто до мене звертається завжди. М, З, з такими е, неприятними подіями, які трапились в Кобеляках, хочу ознайомити всіх. Е, Значить, е, мій управляючий, який офіційно оформлений, е, в трудовому договорі прописано, що він матеріально відповідальний. Є багато свідків, що він управляючий, де зафіксовано в Києві. Е, Є свідки, які так, які працюють в магазині, які знають, що він був управляючим. І відповідав за кошти, які були мною зароблені за три роки в магазині Дніпро М. Е, Ці кошти зникли. Е, Є підтверджуючі всі документи, е, є документи, підтверджуючі з Києва, є документи, які в нас тут вже зібрані нашим бухгалтером. Ну, звернувшись в поліцію, моя справа з двадцять восьмого нуль восьмого гальмується. Вона ніде не розслідується. Е, Мене кожен день я хожу в поліцію, мене кормлять завтраками, мені розказують завтра, післязавтра. Якщо я питаю, до якого прокурора е, звернувся слідчий, він мені не відповідає, він мені тільки розказує, я завтра буду йти, потім завтра, післязавтра. Е, наша система працює так, що коли людина відповідальна, сплачує податки, звертається в поліцію. До речі, сума вкрадена перший раз була триста двадцять тисяч. Це коли він сказав, що це був збой програми. Потім, поки збой програми виявив Київ, що це не збой програми, а це дійсно гроші були вкрадені в касі. Він за той період з вісімнадцятого числа по двадцять восьме нуль восьме, получається, з вісімнадцятого нуль сьомого по двадцять восьме нуль восьме вкрав іще дев'яносто п'ять тисяч. Є дві неділі відеоспостереження, де показує, що до коштів тільки він був вхожий. Е, Він почав уже зараз відказуватись від того, що він був управляючим. Каже, я мив поли. Ну, в общем, іде вже така казка, вже абсурд до таких. В общем, у, в моїй проблемі, виходить, коли я сплачую великі податки в громаду, то есть це хорошо, е, а коли у мене трапляються якісь проблеми, я звертаюсь в поліцію, виходить, нікому ця проблема не нужна.
І це не чотириста гривень, і не чотири тисячі. Людей садять за велосипед за те, що вкраде. А коли трапляються такі події, які вони е, вагомі і в них, е, до речі, там серйозні кошти фігурують, то виходить, якось ця справа злилась на ноль. Я хожу як на роботу в поліцію. Е, Я пишу, я дзвоню до слідувателя, він вже перестає трубку брати. Мені обіцяють завтра, завтра, післязавтра, післязавтра. Я вже не знаю, куди мені звертатися. І я вже хотів висвітлити ці події, щоб вже на майбутнє всі підприємці знали, що якщо ви сплачуєте податки, чесно працюєте в громаді, то ви в будь-який момент можете е, прийти, вашої каси нема просто. І вашою справою ніхто не буде займатися, бо це нікому не потрібно. Ніхто не хоче дивитись, нічого вислуховувати. Е, Я должен бігати за поліцією, хоча це їхня робота, і вони повинні розкривати такі, щоб не було більше таких людей, які крадуть кошти. Слідуючі люди, які я принципово хочу добитись, і я доб'юся сто відсотків, що ця справа стане резонансною, е, тому що втім, що ця справа є ключовою. Вс- Якщо люди будуть знати, що можна так забирати гроші з кашти, з каси безнаказано, то це появиться колапс. Людина сплачує податки і кожен день должна переживати. Від'їхав на відпочинок, приїхав, нема грошей в касі, він каже: "Та я розчитався, я пішов". Все. Людина, управляючий, не йде на контакт, не з бухгалтером, він не звертається, він не захотів пересчитувати кошти, він нічого не захотів робити, він просто зразу предлагав мамкин пай, потім по, з кимось пообщався, як понятно, десь комусь щось предложив. Навірно, той пай, я так поняв, десь пішов другій людині чи що, і справа вже стала нікому не потрібна і все закрилось. Так що подальші події будемо вам висвітлювати і будемо доведемо до відома громади. Я думаю, вам всім буде е, з- інтересно знати, як такі справи закінчуються і як в нашій громаді можуть відбуватися різні такі випадки. Всім до зустрічі!